Демократія в Україні буває різною. Поки ти демократично мовчиш і спостерігаєш, як геноцидники з ТЦК і поліції хапають людей на вулицях і відправляють на утилізацію, ти вигідний для цієї держави. А як тільки ти хоч спробуєш слово сказати проти всього цього беззаконня, тобі одразу тюрма, штраф, ти агент Кремля і розганяєш російське ІПСО. Вітаю вас, шановні друзі. В Одеській області оштрафували жінку на 170 тисяч гривень за те, що вона в одній із груп Viber, яка налічувала там 800 підписників, вона там опублікувала маршрут ТЦКшників. Я бачив подібні документи там в різних телеграм-каналах, в різних групах Viber, в якій вказано, що є маршрут ТЦК там на найближчий тиждень або на 2 тижні. І ось саме отакий от маршрут вона опублікувала в цій групі. Після цього ТЦКшники заявили, що через це у них був зірваний план по мобілізації, тому що ж там все не просто так, у них є чіткий план, скільки людей кожного дня вони мають запакувати і відправити на утилізацію. І от ТЦКшники поскаржили, що через пост цієї жінки їх план по мобілізації був зірваний. На цю жінку подали в суд, і суд впаяв їй штраф 170 тисяч гривень. Причому суд взагалі хотів її спочатку посадити в тюрму, але враховуючи те, що у неї троє малолітніх дітей, вони вирішили обмежитися штрафом, але яким штрафом у 170 тисяч гривень. Але тут головне питання в іншому. А що саме вона порушила? Правильно, абсолютно нічого. Вона просто намагалася вберегти людей, щоб вони не потрапили під цей каток мобілізації. А ви, ТЦКшні виродки, пам'ятайте, ви будете горіти в одному пеклі разом із російськими окупантами, тому що ви займаєтесь одним і тим же геноцидом українського народу.